Якщо у вас наявні борги, це те, що постійно висить у вас над головою, цей ролик саме для вас. Сьогодні я покажу вам, як звільнитися від боргів покроково і без зайвого стресу. Борги – це не лише про гроші, це і про стрес, і про відчуття, ніби ти постійно біжиш, але не просуваєшся. А ще високі відсотки з'їдають левову частку ваших доходів. Але є хороша новина – борги – це не вирок. З ними можна впоратись. Головне – діяти за планом. Є дві перевірені стратегії. Перша – метод лавини. Ви гасите борги з найвищими відсотками першими. Це найвигідніше математично, менше грошей на переплати. Друга – метод снігової кулі. Починаєте з найменшого боргу, щоб швидко закрити його і отримати заряд мотивації. Обирайте ту, що підходить саме вам. Крок перший. Зберіть усю інформацію про борги: суми, ставки, мінімальні платежі. Крок другий. Розставте пріоритети за лавиною або сніговою кулею. Крок третій. Завжди сплачуйте мінімальні платежі вчасно. Це захистить вашу кредитну історію. Крок четвертий. Додаткові кошти тільки на головний борг зі списку. Навіть кілька сотень гривень щомісяця мають значення. Крок п'ятий. Погасили борг? Додаєте його платіж до наступного. Так працює снігова куля. Практичні поради. Перше. Спробуйте домовитися з банком про зниження ставки. Друге. Розгляньте об'єднання кількох боргів в один, але без підводних каменів. Третє. Створіть графік погашення і слідкуйте за прогресом. Четверте. Пошукайте додаткові доходи. П'яте. Не набирайте нових боргів, доки не розрахуєтесь із наявними. Припустимо, у вас кредитка на 25 тисяч під 24%, споживчий кредит на 50 тисяч під 18%, автокредит на 120 тисяч під 12%. Метод лавини: починаєте з кредитки. Снігова куля теж із кредитки, бо це найменша сума. Важливо, стратегія має бути комфортною саме для вас. Запам'ятайте, звільнення від боргів – це не марафон заради страждань, а шлях до свободи. І кожен зроблений платіж – це крок до спокою, впевненості і фінансової стабільності. Почніть сьогодні і побачите результат раніше, ніж очікували. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео.